Ну що там, я надіюсь, ви готові до нового вау-відео. Я вам обіцяю, так і буде. Усім привіт! Якщо ви дивитесь це відео, скоріш за все, вас цікавить тема соцмереж, ну або тема ХЕЙЛІ БІБЕР, але, надіюсь, дві теми одразу. Давайте розберемо, чому бренд ХЕЙЛІ БІБЕР робить sold out за декілька хвилин, як ми можемо це повторити. Це відео буде точно цікаво ес ем емникам, власникам бізнесів і людям, які цікавляться соцмережами, хочуть їх розвивати для себе. Буде класних багато порад, які ви можете одразу адаптувати для себе. Як експертка в соцмережах та ес ем ем-спеціаліст в минулому, я на сто відсотків знаю, що найважливіше, коли ти займаєшся соцмережами, це аналіз. З аналізу ми розуміємо, що потрібно аудиторії, з аналізу ми розуміємо, що потрібно ринку, з аналізу ми розвиваємо свою надивленість, тому що ми аналізуємо різні кейси різних брендів, різних ситуацій і беремо собі якісь найкращі рішення, ідеї, і потім всі ці ідеї, думки збираються в нашій голові, і ми йдемо і створюємо щось своє, креативне, щось, що буде підкорювати ринок. І тому я просто обожнюю досліджувати різні бренди, і ця рубрика довгий час була в моєму інстаграмі. Якщо вам сподобається це відео, обов'язково зайдіть в інстаграм, подивіться мої минулі рілси з аналізом різних інших брендів. Ця рубрика дійсно любима моїми читачами, вони часто просять: Таня, давай Д Н К бренду, Таня, давай інші відео. І сьогодні я вирішила зняти таке відео для вас на YouTube. І я думала, який бренд взяти. Брендів є ж дуже багато, класних брендів також, які хочеться розібрати. Тому, до речі, якщо вам сподобається це відео, дайте потім знати, я буду розбирати бренди ще. І я згадала, що коли я знімала рілс про ХЕЙЛІ БІБЕР та її бренд Rhode, мені було дуже... Ну, мені не вистачало тих нещасних тої одної хвилини того рілса, щоб сказати все, що я про них думаю. Тому ось так з'явилась ідея зняти про це YouTube відео, де в мене вже немає обмежень по часу. Тут я вже можу говорити, скільки моїй душі захочеться. Тому давайте будемо розбирати. Я розповім вам про сім причин, чому, на мою думку, бренд Rhode успішний. Рекомендую ці причини одразу адаптовувати під свої соцмережі чи під свій бренд. Почну з маленького вступу, що за бренд, для тих, хто не знає, що це за бренд, але хоче отримати сьогодні класні поради. ХЕЙЛІ БІБЕР, відома модель, а також жінка Джастіна Бібера, створила свій бренд Rhode. Це бренд доглядової та декоративної косметики. І оскільки цей бренд став популярним завдяки соцмережам, завдяки самій Хейлі, тобто особистому бренду, який також розвивається через соцмережі і дуже багато інших факторів, я вважаю, що класно розібрати сьогодні саме їхні соцмережі і прийоми, які вони використовують, щоб ставати ще більш популярними. Розпочну з першого, на мою думку, який найбільше кидається в очі, це створення концептів. Знаєте, є просто крем, а є крем, який тобі хочеться одразу купити, просто в тебе захват, тобі хочеться його спробувати, хочеться доторкнутися до історії цього крему, і тобі взагалі, якщо чесно, пофіг, чи він там дійсно зволожує, чи не зволожує, чи дійсно цей крем хороший, чи ні. І от щось схоже створює Хейлі своїми концептами. По-перше, коли бренд створювався, Хейлі казала, що вона хоче, щоб шкіра була як ось цей glazed donut, знаєте, як глазурований пончик, ніби ось та така супер сяюча, супер така зволожена.
Something like a glazed donut or something. You like a glaze, what is it called? <laughs> You like?
I like looking like a glazed donut before I go to bed. <laughs>
Тобто одразу під час створення бренду ми бачили не просто косметику, ми бачили якусь історію, яку Хейлі хоче передати. Потім вони це підключили до всіх своїх продуктів. Якщо зайти в соцмережі Rhode в певний проміжок часу, ми бачимо абсолютно різні історії, різні концепти. Спочатку ми бачимо історію з глазурованим пончиком. Проходить якийсь певний час, наприклад, в Хейлі день народження, вони зробили там до цього окрему історію на своїй сторінці. Запускають вони бальзам для губ, ось такий коричневий з запахом еспресо, в них вся стрічка з цим настроєм. Якщо вони роблять якусь певну з кимось колаборацію, це одразу також видно, наприклад, як тут з Krispy Kreme. Зараз в них з'явилась новинка гель для вмивання, вона з ананасом, вся стрічка в жовтому кольорі, в ананасі цьому. В принципі, про їхні концепти ми будемо ще говорити протягом відео, ви побачите, як це працює ще більш на практиці. Але ось ця історія, коли в тебе не просто продукт, ти придумуєш навколо цього продукту певну історію і занурюєш цю історію цих людей. Якщо взяти бренд Rhode, то в них це все майже пов'язано з їжею. Ось цей пончик, в них була історія окремо з полуницею, зараз з ананасом, як я вже тільки що сказала, з еспресо, так? Тобто вони от занурюють в такі е, історії з різною їжею. Наприклад, в них є молочко для обличчя, і вони буквально ніби створюють такий контент, який змушує тебе повірити, що це молоко для обличчя. Молочко. Або, наприклад, в них є бальзам з солоною карамелі, і вони фотографують цей бальзам з е, морозивом солона карамель. Ну, просто ось такі детальки, вони ніби змушують тебе зануритись в концепт. Створити якийсь концепт – це така задача з зірочкою. Я б не сказала, що це суперлегко, але навіть на прикладі моїх проєктів в нас ось, да, концепт міста, тому що в мене є курс по S M M, S M M and the City та курс по особистому бренду You in the City. І так, це певний має вайб серіалу Sex and the City, але насправді ми майже до цього не відносимось. Ми просто занурюємо людину в концепт, що це наше місто соцмереж, де є абсолютно все. І місто – це про масштаб, масштаб, де ти можеш розвивати щось своє. Загалом круто придумати якийсь концепт, тому що якщо взяти там, знову ж таки, наші продукти, маючи наш концепт, ми можемо вигадувати якісь креативні ідеї. Це, в принципі, якось в брендингу зчитується, це краще впізнається серед інших людей. Загалом створити якийсь концепт навколо своїх продуктів – це дуже класна ідея. Йдемо далі. Друге – це цінності бренду. Насправді я вірю, що сьогодні, якщо ти хочеш створити якийсь бренд чи хочеш розвивати бренд, ти можеш бути успішним, але якщо ти хочеш створити ось цей лавмарк, який будуть любити, будуть чекати виходи ваших продуктів, проєктів і так далі, круто, коли ви транслюєте цінності. Цінності можуть бути в кожного свої. І якщо взяти, наприклад, бренд Rhode, вони розуміють, що їхня аудиторія – це покоління Z, це люди, які дійсно звертають увагу на екологічність, і вони прям цю історію транслюють супер круто в своїх соцмережах. По-перше, в них на сайті кругом великими літерами, не знаю, вибивається, що їхнє упакування супер екологічне. Вони це транслюють, в принципі, доносять в комунікації, і це дуже круто, коли бренд несе в собі щось більше, ніж просто продукт. Третя причина, чому бренд Rhode успішний, це, в принципі, також і раціональні причини. Вони круто працюють саме з потребою свого користувача, а не просто з красивим контентом. Знаєте, я завжди кажу, щоб у вас купили, ви маєте дати якісь і вау-емоції, і раціональні причини у вас купити. Тобто захопити людину і емоційно, і раціонально, ніби дві півкулі її мозку захопити, так? І, в принципі, знову ж таки, забирайте цю ідею собі, подивіться обов'язково в своїх продажах, чи ви захоплюєте людину і з того, і з того боку. Якщо ми візьмемо бренд Rhode, вони, окрім цієї всієї краси, також публікують до-після користування їхньою косметикою. Також вони публікують контент з різними дерматологами. Вони, в принципі, косметику розробляють з дерматологами і показують це. Також, продаючи якийсь продукт, вони не просто кажуть «купуйте, це прикольно». Вони акцентують на його головних фішках. Навіть от зараз вони запускають новий гель для вмивання, і Хейлі у своєму відео не просто показує, який він прикольний, вона розповідає, прям знімає відео, що вона дуже хотіла створити гель, який буде ідеально змивати макіяж, який буде повністю змивати навіть там туш і так далі, не потрібно буде додаткових засобів для змивання макіяжу. Але при цьому всьому, щоб цей гель не сушив шкіру, а навпаки зволожував. Тобто вона багато розповідає про переваги продукту. Можу також на своєму прикладі сказати, що так, ми публікуємо, знаєте, показуємо, наприклад, наш вау-випускний, показуємо, подивись, як з нами класно. У нас тут діджей, у нас тут класні коктейлі, у нас тут ком'юніті, нам тут супер весело, кайфово з одного боку, а з іншого боку, ось круті відгуки за наш продукт, ось кейси, ось ми працюємо з методологом. Класно, коли ось ці дві сторони працюють. Четвертий пункт, який ми можемо позичити в бренду Rhode, це їхня робота з інфлюенс-маркетингом і з ю джі сі контентом в принципі. ю джі сі – це user, user. Ну, чекайте. Я ж не обіцяла, що тут буде англійське класне. Я обіцяла, що відео буде корисне. Давайте ще раз. ю джі сі – це User Generated Content. Хочу якісь тут хлопочки. Це контент, створений нашими юзерами. Тобто це, наприклад, я купила собі блокнот, знімаю як користувач відео з цим блокнотом і там кидаю лавлі, кажу, подивіться, яке в мене класне відео, можете в мене його купити, і я буду вашим ю джі сі креатором, буду створювати для вас відео. Тобто це ніби такі відео, які імітують відгуки, імітують відео справжніх користувачів. І от бренд Rhode класно з цим працює, в них дуже багато людського ось цього живого контенту на сторінці. А ще вони круто працюють з інфлюенсерами, це ті ж самі преспаки. Але хочу відмітити інше. Спочатку це зробила, до речі, Селена Гомес з її брендом Rare Beauty, а вже потім це зробила Хейлі, не знаю, повторила чи ні. Не будемо тут розбиратись, хто був перший, але факт в тому, що вони зробили такий інфлюенс-івент, де запросили багатьох різних інфлюенсерів, і Хейлі з цими всіма інфлюенсерами зняла дуже багато контенту з своїм продуктом. Таким чином, потім ці всі інфлюенсери пішли постити цей контент, і в один момент просто вся стрічка найвідоміших інфлюенсерів у світі була в спільних відео з Хейлі і з її косметикою, тобто не помітити це було просто неможливо. Ну і в принципі Хейлі часто знімає з різними інфлюенсерами відео про свій бренд, і це також дуже круто. Зараз у нас в Україні бренди також створюють різні події, наприклад, запрошують інфлюенсерів на відкриття свого магазину, і там разом щось там інфлюенсери знімають і так далі. Просто подумайте, чим цікавим можете захопити аудиторію ви. Наступний прийом, який використовує бренд Rhode, це прогріви. Досі є дуже багато різних експертів, які бояться слова прогрів. Знаєте, такі, ну ні-ні, я не прогріваю, мій продукт сам продається, це я нічого вам не впарюю, не продаю, я не інфоциган, я, ну, я просто ось мій продукт, хто хоче, той купуйте, я вам нічого не продаю. Таких дуже багато, <laughs> але, guys, це вже не працює. Насправді, відкриті класні продажі – це новий тренд. І хороший прогрів – це основа ваших класних продажів. Тому, будь ласка, не тікайте від класного прогріву. І, наприклад, як це робить ось бренд Хейлі Бібер Rhode, запускаючи свій гель для вмивання, вони розіслали прес-паки різним блогерам. Там це була така бомбочка для ванни, вони кидали її у ванну, і з цієї бомбочки потім діставали ось цей гель для вмивання, знімали різні відео. Сама Хейлі інтригувала аудиторію, що ж це буде, знімала контент з цим гелем, показувала, як він працює, інтригувала, коли буде старт, вони там готували це все до певної дати, там коли це все буде, тобто, щоб на момент виходу цього продукту аудиторія вже його сильно хотіла. Класний прогрів – це чудово, це, знаєте, як фільм. Не цікаво просто побачити в детективі, хто вбивця. Нам цікаво, ось щоб нас поінтригували, поводили трошки за ніс, щоб нам було цікаво додивитись до кінця. Так само й тут. Класний прогрів – це навіть, можливо, повага до своєї аудиторії, де ми пробуємо зацікавити, захопити її інтерес, зацікавити її своїм продуктом. Я вважаю, що це супер, і от бренд Rhode тут працює чудово. Варто ще сказати, що бренд Rhode також не з'явився просто, знаєте, в один момент Хейлі така, ну все, в мене тепер бренд косметики. Прогрів до її бренду, по моїх відчуттях, тривав десь два роки, але рік точно. По-перше, вона почала з'являтися на різних шоу і говорити про свою шкіру. Почались там різні якісь подкасти з різними дерматологами.
Things I love about skincare is like the ritual behind it. Yes. Going home at the end of the day, getting to do your thing, your products. It's just, I love the routine of it. Mm-hmm. And I feel like for me, that's a really huge part of self-care.
Бренд запустився в двадцять другому році, але в двадцять першому році вона вже записала відео, де вже говорила, що її бренд новий готується, цікавила, інтригувала аудиторію різним контентом, знімала дуже багато різних відео і так далі. На момент запуску бренду Rhode ми вже були прогріті ідеєю, що в Хейлі буде бренд, ми вже були прогріті тим, що Хейлі нам багато показувала своє, свою красиву шкіру, вона в неї дійсно розкішна, показувала нам, як це гарно на ній виглядає. Ми хотіли мати таку шкіру, як в Хейлі, ми були зацікавлені в бренді, ми розуміли, що буде щось цікаве, Хейлі показувала свої, свою роботу з різними дерматологами і так далі. Тобто це все був класний прогрів, і це спрацювало, тому що sold out, здається, був за десять хвилин, коли запустився бренд Rhode.
Ну і наступна причина, чому це все працює, це, звісно, особистий бренд Хейлі. І я спеціально не ставила цю причину першою, тому що я не вважаю, що цей бренд успішний просто тому, що його створила відома модель. Це все не про жінку Джастіна Бібера, це все про класну маркетинг-роботу. І є багато причин, чому це все успішно працює зараз. Але цей пункт все одно тут є, тому що Хейлі реально працює над цим брендом. Я як S M M-спеціаліст працювала з різними брендами, і я чітко знаю, що часто я як S M M-спеціаліст більше хочу зробити для свого проекту, ніж сам власник бізнесу готовий щось робити для нього. Ніби я готова, а він не готовий. І от тут класний приклад Хейлі. Вона працює, вона знімає контент. Її стрічка – це просто показник того, якою має бути стрічка власниці бренду косметики. Там дуже багато її обличчя. Вона постійно показує: подивіться, яке в мене класне обличчя, хочете таке саме, йдіть купуйте. Знімає дуже багато цих відео, а це нелегко знімати таку кількість рілсів, стільки такого естетичного контенту. Вона бере участь в зйомках свого бренду, вона колаборується з різними інфлюенсерами, вона з'являється на сторінці бренду часто. Великий внесок вона робить для того, щоб це все успішно працювало. Тому, друзі, силу особистого бренду неможливо недооцінювати. І якщо у вас була думка активніше розвивати свій блог, то, будь ласка, не відкладайте це на рік, на два, на три. Розпочинайте вже зараз, тому що в цьому дійсно дуже багато цінності. Наступний прийом – це quality over quantity. Загалом, якість над кількістю. Знаєте, в бренду немає дуже багато різних позицій, прям ось в них декілька їх, але кожна з цих позицій офігенна. До кожної вони роблять прогрів, до кожної є концепт, в кожного вони закладають цінність, ніби в кожного продукту є своя історія, до кожного продукту є увага. І це дуже круто, тому що є розуміння, чому варто купити кожен з продуктів. Можливо, це знак вам задуматись над тим, щоб активніше просувати кожну одиницю окремо. Ну і останній прийом, який ви можете собі забрати, це те, що Хейлі реально вміє, ну або її команда вміють створювати тренди. І це непростий пункт, я, повірте, тренди створювати це нелегко, сама знаю. Але ну вони прям вміють, прям відчувають. А я вірю, що тренди народжуються з аналізу. На початку відео я сказала, що аналіз – це must, це основа. І тому дуже круто, що ви дивитесь, до речі, це відео, тому що ми з вами зараз постійно аналізуємо різні прийоми, і це дуже збагачує всіх нас <laughs> новою інформацією. І от видно, що команда Хейлі багато аналізують. І щоб ви розуміли, про що я, наведу конкретний приклад. Влітку Хейлі створила такий певний тренд, який називається Strawberry Makeup. Знову з першого разу сказала. Вони створили певний тренд, де Хейлі показала ось цей Strawberry Makeup. Strawberry – це полуниця, і в неї є бальзам для губ з смаком полуниці. І вона зробила ось цей такий тренд на типу полуничний макіяж. І тренд заключається в тому, це така зволожена шкіра, такий рожевий мейк, достатньо багато рум'ян і, а, і ось цей блиск для губ. І одразу інші інфлюенсери почали підхоплювати цей макіяж. Звісно ж, всі хотіли до свого макіяжу взяти ось цей бальзам Хейлі, так, собі на губи.
І вони повторювали ці мейки, повторювали за Хейлі. Це відео розлетілось на мільйони переглядів. І ось дуже круто, таким чином вони ще більше привернули увагу до свого бальзаму. І от задавати тренди, особливо зараз це круто працює в Тіктоці. Звісно, це можливо, якщо ви трошки більший бренд, ну або якщо дуже якась класна ідея, так, ну, щоб захватити аудиторію, щоб за тобою інші повторювали, то треба десь взяти цю увагу. Має бути або якийсь класний інфопривід, або дійсно у вас вже має бути якась аудиторія. До речі, це не тема сьогоднішнього відео, але не можу пройти повз цього тренду. Ось аж прям стало спекотно в мене тут в кімнаті, коли про нього вам розповідаю. Бренд Calvin Klein нещодавно запустив просто офігенну кампанію. Вони зняли відео реклами там своєї білизни а, на чоловіку, там дуже класне відео, таке, знаєте, ну спекотне, красиве. І вони замовили рекламу у відомих інфлюенсерів під трек з цього відео, де ці інфлюенсери типу дивляться ніби як це відео і просто, ну, дівчата, ну, захоплюються красою цього чоловіка. Таким чином інші креатори в Тіктоці почали знімати такі ж самі відео під цей самий звук. Цей звук став віральним і він почав розкручуватись все масштабніше і масштабніше. І всім стало ж цікаво подивитись ту саму рекламу. І ця реклама потім зібрала дуже багато переглядів. Створювати тренди нелегко, але це дійсно робить бренди успішними. Так, друзі, це відео щось вийшло довшим, ніж я хотіла, але, знаєте, ну ось це відірвалось, тому що з тими рілсами на одну хвилину розібрати бренд дуже складно. А тут прям був час мені поговорити, все розповісти, що хотіла. Тому, по-перше, дайте мені якийсь фідбек в коментарях, чи вам було цікаво розбирати бренди зі мною. Як я сказала, аналіз, на мою думку, це основа всього, і вашої надивленості, і результатів, і розуміння аудиторії, ринку. Аналіз – це дуже важливо. Тому, якщо вам сподобалось аналізувати бренди зі мною, дайте знак. Напишіть в коментарях, який би хотіли б, щоб я розібрала бренд наступним, і чи хотіли б ви, в принципі, щоб я продовжувала ці розбори. Я надіюсь, ви цінуєте цей безкоштовний корисний контент, який я створюю. І тому, якщо це так, то нагадую, що дійсно ваш коментар, лайк і обов'язково підписка на канал – це дуже важливо. Це буде мотивувати мене знімати більше контенту для вас. І різні ось ці відмітки в сторіс це також супер підтримує. Я дуже вам вдячна за них. Мені здається, я не представилась взагалі на початку відео. Все посипалось. Хто дивився це відео до кінця? Мене звати Таня Стороженко, це мій ютуб-канал про саморозвиток, про моє життя. Хочу трохи додати сюди, можливо, якоїсь дівчачої лайфстайл-рутини. І також про соцмережі, тому що це моя діяльність. Я і моя команда створюємо одні з найкрутіших навчань, на мою думку, на українському ринку. Ну і на думку моїх любимих студентів. Так, представилась, підписати закликала, коментар закликала, класну інфу розказала, мені здається, все. Всім гарного настрою, до зустрічі в наступних відео.